Що зараз з сім'єю Гринкевичів? Наприкінці дві тисячі двадцять третього року корупційний скандал з Гринкевичами сколихнув Україну. До повномасштабки вони займалися будівництвом, а потім різко стали постачальниками одягу для Зе Ес У і виграли двадцять три тендери на суму півтора мільярда гривень. Кошти вони брали наперед, а одяг постачали з затримками. Як виявилося, одяг для армії вони замовляли в Туреччині, а його якість була вкрай низькою і непридатною для використання. Жили Гринкевичі розкішно. Квартири, земельні ділянки, преміум авто. Син Роман їздив за кордон як благодійник, а донька Ольга пересувалася елітними вагонами Укрзалізниці. Коли Гринкевич-старший потрапив під слідство, той хотів дати Де Бе Ер хабаря розміром п'ятсот тисяч доларів та опинився в СІЗО. Згодом в Одесі при спробі втекти за кордон затримали його сина Романа. Через скандал дружина Гринкевича-старшого Світлана звільнилася з Львівської політехніки, де була професоркою.
Потім ми стали шахраями.
А обраниця Гринкевича-молодшого, художниця Соня Морозюк, з якою той планував весілля, покинула його, а подаровані прикраси обіцяла продати, щоб передати кошти на Зе Ес У. Відомо, що зараз майно Гринкевичів арештовано, а всі причетні до схеми під слідством, яке тривалий час просто затягується.